Друзі, сьогодні буде дуже корисне відео, я навіть збережу його, мабуть, в Ютубі, щоб це було взагалі як відеоінструкція. Дивіться, ви, наприклад, за мною наблюдаєте чи за кимось із моїх компаньйонів, да? І от у вас вже виникло бажання щось спробувати, да? Тобто, чи якусь програму там детокс, чи там щось. І ви думаєте, як би це зробити, і так не хочеться, щоб заставляли щось зайве купувати, щоб не було ніяких зобов'язань. Тому багато хто говорить: ой, я не хочу нічого там оформляти, ви мені самі все підберіть там і перешліть. Друзі, в кораловому клубі не так, як в інших мережевих. У нас оформлення дисконту безкоштовне, ні до чого не зобов'язує. Тобто ви можете замовляти, можете не замовляти, тобто ніяких зобов'язань у вас немає взагалі. Тому практично всі люди погоджуються на те, щоб оформити дисконт сам. Чому? Тому що це зразу дає 20% знижки на всю продукцію, це дає доступ до акцій, це дає до накопительної системи, тобто в якийсь момент вам компанія почне вертати 10% від ваших покупок, а іноді ще і більше, навіть 25%. Ну, представте собі, ви купили шубу за 10 тисяч, і вам подзвонили і кажуть, ну, прийдіть, заберіть 2,5 тисячі, в нас такі правила. Да? От, тому я зараз покажу, як користуватися мобільним додатком, тому що як тільки у вас появиться клубний номер, ви можете заходити в мобільний додаток і будете бачити те, що я бачу, і у вас будуть доступні ті ж самі опції, що ось мій мобільний додаток. Дивіться, значить, що тут є таке? Каталог, хіти, новинки, акції. Ну, ось, наприклад, акції. Да? Тобто вже зразу ж вам будуть вони доступні. Тобто дитячі вітаміни дуже класні. Далі, що тут? Хлорела екологічно вирощена. Мемопрайм ось буду точно брати, тому що я постійно щось таке приймаю для того, щоб був пластичний мозок, для того, щоб була хороша пам'ять. Тоже ось Ocean Min, да? Мінус 15% це джерело мінералів із термальних джерел. От зараз ми потіємо і дуже не вистачає нам магнію, кальцію, то, понятне діло, що треба щось якісне таке додати. Дивіться, ось теж давно не було в нас такої акції, програма проти паразитів, Парашилд, Парашилд Плюс. Тобто, ну от хто із звичайних людей знає правила противопаразитарки? Та ніхто, навіть я її не знала. Тому кращі нутриціологи вже все підібрали. Да, ось подивіться, який багатий склад. Тобто тут вже є певна річ Coral Mine, да, для того, щоб вода стала біодоступна, щоб вона змивала токсини прямо з клітин. Горічі Парафайт, подивіться, скільки там, 18 горічей на всі види паразитів. Да, далі, Coral Burdock, витяжка із лопуха. Це те, що відкриває лімфу, печінку, почки, тому що треба шкодою, щоб це було викидалося. Воно ж, якщо ми просто одну противопаразитарку, то <laughs> буде сипати на шкіру. Сірка потужним дуже противогрибковим ефектом. І дивіться, суперфлора. Тобто ми виселили поганих і зразу ж заселяємо хороших.
От, тому що ми можемо зробити, наприклад, покласти в кошик, да? Тобто для того, щоб дітям пройти противопаразитарку. І тепер заходимо в кошик, да? Тобто ви вже зразу в настройках вибрали свою країну, і у вас будуть ціни всі у ваших ну, там, євро чи національній валюті. Ну, от у мене в частності в гривнях, да, оскільки я вибрала країну Україна. І ось дивіться, ціна, да, 2797, економія, бачите, скільки так було б 3108, а так, он скільки. Тепер дивіться, у мене є можливість використати свої бонуси. Яким чином? Оформити замовлення, да? І от що тепер відбувається? Увага. Угу. І от пишуть, що у мене є бонуси. Да? Тобто з минулого місяця мені зробили кешбек 3030 гривень. А ціна продукта 2797. Тобто я пишу «застосувати». І ось дивіться, що відбувається. Доставка 0, до сплати 0. Тобто я нічого взагалі не плачу, мені тільки треба перейти, ну далі там якби до оплати. Ось так нам напишу. Так, я хочу, ви погоджуєтесь, так, перейти до оплати. І тут зараз висвітиться, мені треба буде ввести адресу, нову пошту, на яку я хочу отримати. Якби я в Україні часто роблю замовлення або в офісі продажу, у нас в Білій Церкві є, тобто по Україні є офіційні представництва, або по телефону. Тобто у нас є служба доставки, куди можна подзвонити і просто словами все це розказати. І я ще хочу дещо вам показати. Дивіться, оскільки добавки відносяться до харчування, да? Тобто це так як ото є дитяче харчування, тобто для дітей, тобто коли порошок розмішують з водою, да, і це заміняє грудне вскармлювання, так і оці наші капсульовані форми, це і є клітинне харчування. Його спеціально придумали спочатку для космонавтів, потім почали використовувати спортсмени, а тепер уже і звичайні люди, тому що це альтернатива тому, що у супермаркетах. Да? Тобто це набагато безпечніша їжа, концентрована, ніж те, що продається в супермаркетах, те, що не псується, те, що там непонятно взагалі, скільки там консервантів і всякої хімії. Тому ми можемо самі собі підбирати програми. Якщо ми знаємо, а консультант нас обучає, що база має бути якась програма, ну, наприклад, програма Coral Detox. Да? Тобто вона може бути взагалі як проводником. Ось вона, до речі, да? Комплексні рішення. Да? І ось ми дивимося, Coral Detox набираємо, да? Тобто це є програма проводник. Тобто ми її замовляємо, а потім Зверху до неї ми можемо замовити якісь добавки для здоров'я. Тобто проводник ми вибрали і тепер дивимося, що ми хочемо підтримати. Наприклад, у нас є проблеми з травленням, або у нас є проблеми із імунітетом. Щас, чи серце і судин, чи пам'ять і увага. Да? Тобто, ну, от ви дивитеся, які питання для вас зараз важливі. Наприклад, зір. Я нажимаю і тепер додаю до тієї програми щось із цього, що тут пропонується. Ось, наприклад, Visi Prime. Да? Тобто я починаю дивитися, що сюди входить, які якби рекомендації. Ось дивлюся, да, дуже класний склад. Я його теж додаю в кошик. От, передивляю ще щось. Да? Тобто ви самі можете вже тепер формувати своє замовлення. Так, трошки зависло. Вертаємося, да, і дивимося ще, що тут може підійти для того, щоб покращити зір. Тобто будь-яку з цих продуктів ви можете почитати і вибрати собі. І будете впевнені, що ця добавка вам буде донесена до клітини. У вас є базова програма «Проводник». Далі. Є система заохочення, тобто всі споживачі мають накопительну систему, і в той момент, коли вони стають VIP-клієнтами, а для цього треба просто там, ну, кілька місяців, наприклад, ви користуєтеся, у вас накопилось 500 балів і вам вертають 10%. Якщо ви і з вашою сім'єю чи з вашими близькими робите за місяць товарообіг 500 балів і більше, то вам вертають 25, а то і більше відсотків. Ну, ці всі деталі вам уже розкаже ваш консультант. Але саме головне, щоб ви зрозуміли, що у кожній країні є свої умови, при яких може бути безкоштовна доставка. Компанія займається доставкою, тобто ви взагалі в цьому не приймаєте участь. Тобто ваша задача тільки зробити замовлення. І якщо ви хочете освоїти цю якби професію консультанта або просто мати безкоштовну продукцію, да, тобто за кешбек її брати, або ще і додаткові якісь кошти, да, тобто вам треба звернутися до вашого консультанта, який вам підскаже, як все це правильно зробити. У нас є спеціальні платформи для обучення. І саме головне, це, звісно, оформити дисконт саме по ссилочці тої людини, яка вам припала до душі. Тому що якщо ви оформите самі дисконт, просто зайдете на сайт, вам можуть підібрати консультанта, з яким вам буде непросто. Да? Тобто Людина не буде з вами на одній хвилі. Тобто це має бути людина, якій ви довіряєте, тому що часто в мене таке буває, що людина каже: "Ось я хочу, щоб саме ви мене консультували, я оформила дисконт, я не знаю, мене там якби не влаштовує мій консультант, але вже нічого зробити не можна, вже треба тоді там якби шукати вищестоящих, якось шукати або самі обучатися". От, тому дуже важливо на самому початку вибрати консультанта і по його реферальній ссылці вже проходить оформляти дисконт. Може, трошки сумбурно вийшло, але я думаю, що навіть ті елементи, які ви зрозуміли, будуть достатні для того, щоб ви зрозуміли, що в Коралі абсолютно безпечно, ви точно будете окутані турботою. Саме головне — позадавати питання, не постісняться тій людині, яка прислала вам цю інформацію. Здоров'я вам і вашим близьким, ставте плюс, і я вам пришлю більше інформації і відповім на ваші запитання.